All that I want is more than you can give me.
Привіт, мене звуть Юул, і сьогодні ми говоритимемо про таку річ, як рендер. Я поділюся своїми способами, якимось, не знаю, фічами, лайфхаками, називайте як завгодно, якими я користуюсь, коли рендерю роботи. І тому перед тим, як я цим поділюсь, я хочу зауважити. Намагаюсь взагалі зауважити в кожному відео. Я не професійний художник з 40-річним досвідом, який викладає академмалюнок у вузі або якась подібна фігня. Я не дотична до цього от всього, абсолютно. Лише художню закінчила і не більше, тому ніякої 100% істини я вам не пропоную, а так само я не буду говорити вам, що можна, що не можна, що правильно, що неправильно. Це не в моїй компетенції, і я взагалі тут не для цього. Тому продовжимо. І моя перша рекомендація, вона буде пов'язана з тим, про що ви чули вже неодноразово. Всі художники, 100% художників чули це по 100 тисяч разів. Але знаєте що? Все ще багато художників цю фічу чомусь роблять або не до кінця, або просто ігнорують і обходять боком. Референси. Так, я вже, певно, бозна який раз про це кажу, але референси. І не треба перемотувати, я поясню, як це нещодавно, буквально на цьому малюнку врятувало мені дупу. Поясню. У, наприклад, Procreate є можливість додати лише один референс на екран. І це є проблема, тому що, як би вам не подобалася одна та сама фотографія, яку ви хочете реально просто перемалювати, одного фото для референсу ніколи не буде достатньо. Навіть якщо ви робите стадіки, насправді. Тому що потрібно подивитися навіть на одну й ту саму локацію, можливо, в різних освітленнях, в різні погодні умови, можливо, з різних ракурсів, аби підібрати якийсь той самий, який вам сподобається, і відмалювати. А ще, аби зрозуміти, який предмет за яким знаходиться і які вони по формі. Тобто, навіть для одного малюнку, який точно повторить одне фото, нам все одно потрібно щось ще. Тому для себе я, наприклад, відкрила таку штуку. Я відкриваю ноутбук, відкриваю прогу PureRef і закидую туди абсолютно все, що може мені знадобитися. Може навіть не знадобитися, але воно там буде, і якби воно було потрібне, воно би знайшлося. Давайте розглянемо на прикладі, я не знаю. Як ви можете помітити, я намалювала зараз очі, вони такі зарендерені, детальні і такі гарні, всі акценти розставлені, все на своєму місці. Але зверніть увагу на ніс, який я прямо зараз намагаюся виправити, і хоч трошечки підняти в деталізації і в рендері до очей.
І так само з губами. Ви, певно, бачите деякі проблеми у мене із цим. Можливо, навіть я трошки психую. Ну, я дивлюся, я прям відчуваю, що я психую на цьому моменті. І врятували мене саме референси. Просто пошуки якихось туторіалів, навіть більше скажу. Інколи референсами для вас можуть стати не просто фото того самого носа, губ, в окремих ракурсах, десь там окремо, десь там збережені. Ні, насправді вас можуть врятувати схожі за стилізацією малюнки інших художників, або ж їхні тутори. Наприклад, тут я скористувалась якимось рандомним тутором з Тіктоку, тому що я зрозуміла, що просто те, як я вмію реалістично малювати носи, тут не допоможе. Це зробить малюнок більш калічним, якщо так вже прям говорити. Я вирішила подивитися, як малюють носи інші художники. Просто звернула увагу на інших таких самих, як я. І спробувала це повторити по формі, по якимось, не знаю, скоріше костякам і побудові, а світлотінь розставила вже якось по-своєму, як сподобалося, ну, мені. І з губами вийшла майже та сама ситуація. Я намалювала їх, правда, так, як зазвичай малюю, коли намагаюся у реалістичні роботи, але я все одно дуже багато уваги звертала на чужі роботи, на те, як другі люди малюють, наприклад, оці кутики біля очей, які я зараз проробляю, як люди малюють щоки і як у них виглядає це все. І саме це допомогло мені відрендерити це обличчя повноцінно, а не як я роблю зазвичай, якщо подивитися на мої старі роботи, наприклад. Не знаю, чи було так у вас, але інколи у мене стається ситуація, коли я малюю і починаю втрачати відчуття того, що я взагалі розумію, що я малюю і що я роблю. В такі моменти варто подивитися, що саме ви не розумієте, як ви малюєте і чому тоді малюєте як-небудь, і просто знайти це в інтернеті. Знайти, як це малювали інші художники до вас, як це виглядає в реальності, як це виглядає з різних боків. І це може вам допомогти зрозуміти, що, можливо, ви зробили не так, і як гармонізувати це більше. Це все. Це все з приводу референсів. Я думаю, це достатньо, не знаю, обґрунтована відповідь, чому вам таки треба їх багато, насправді багато. Не полінуйтеся, це реально допомагає. І навіть якщо інколи ви просто змалюєте, все одно це чомусь вас навчить. Тому що якби ви це обвели, ну так, ситуація інша, але коли ви дивитесь, ви змальовуєте, ви намагаєтеся це впихнути у вашу власну роботу, ви вже якось це гармонізуєте і підробляєте під себе, як би ви не хотіли. І так чи інакше, ця фіча вже стане, ну, трошечки вашою, вона вже буде видозмінена. Кради як художник!
Наступне, не скоріше не фіча, а просто моє намагання впевнити вас у собі. Якщо ви дивитесь, і вам зовсім не подобається якась частина вашого малюнку, прям зовсім, як би ви не намагалися її відрендерити, як би ви не клали тінь, взагалі щось не те. Спробуйте видалити і перемалювати. Не всю роботу, саме цю частину, просто її стріть і перемалюйте, як я перемалювала ці ніс і губи. Типу, це займе більше часу, але це може привести вас до кращого результату, як привело мене. Не бійтеся цього, типу, ніби ви, якщо зітрете, то вже так само не намалюєте класно. Намалюєте, адже один раз ви це вже зробили. А що, якщо наступний буде взагалі краще? Тому несіть, стирайте. А зараз ми все ж повернемося трошки до початку всього, початку вашого малюнку. І я хочу нагадати одне класне правило від загального до деталей. Тобто, коли ви робите скетч, це вже напряму впливає на те, яким буде рендер насправді. І коли робите скетч, не зациклюйтесь ні на чому, не спиняйтеся на тому волоску, ви його справді потім домалюєте. А якщо забудете, ну, запишіть собі, що його потім треба домалювати. Серйозно, не звертайте на нього увагу зараз. Для вас важливо правильно розкласти форми, силуети і пропорції. Наприклад, у мене на обличчі в цілому тут було нормально все по пропорціям, просто техніка виконання була крива. І я просто переробила, хоча місце, де знаходився ніс і губи, лишилось там саме. І от слідкуйте за тим, аби місце, куди ви тичете частини вашого малюнку, відповідало тому, де воно має знаходитися. Час від часу розвертайте роботу по горизонталі або щось в цьому роді, або відійдіть від роботи, відпочиньте, поверніться і подивіться на неї свіжим поглядом, справді. Тому що коли ви вже зробите часть рендера і line, вам буде дуже лінько виправляти той скетч. Краще на етапі скетчу тоді і звернути на це увагу. Це справді, інколи дуже рятує. А наступна моя така фіча, яку я знайшла для себе нещодавно: змішуйте техніки в малюванні у діджиталі. Я говорю про digital, тому що малюю у ньому частіше всього. Наприклад, якщо ви звикли класти тіні через накладання, через multiply, через цей режим, і робити це фіолетовим тільки кольором, і ви намагаєтеся у висновку всі тіні, акценти, кольори втиснути так. Особисто я для себе спробувала, наприклад, на першому ж шарі над шкірою робити шар з якимись почервоніннями навколо очей, носа і губ. Просто по формам розкидати, де у нас обличчя трошки червоніше, де голубіше, де там трошки, можливо, є жовтого. Тому що наше обличчя, як і все у цьому світі, не монотонне. Всюди є різні відтінки, і вони інколи такі непередбачувані, що ви й не викупали, що це взагалі-то зелений.
Ось, тому раджу змішувати, справді. Інколи ви щось зробите в мультиплаї, інколи коли щось домалюєте прямо таки кольором, і можете в кінці навіть взагалі всі шари змішати і все це доробляти по чуть-чуть. Просто підкріпити там, де вам чуть-чуть не подобається, просто кольорами, або знову таки створити ще один мультиплай, оцей шар. Але оце от змішування цих технік мені дуже допомогло. Тут, по-моєму, у нього на обличчі шарів 6, може 5, може й 4, але всі вони різні, якісь з накладаннями, якісь просто кольором, якісь я вже змішувала те, друге, п'яте, десяте. Це справді допомагає, тому що малюнок виглядає якось трошки живописніше, живіше, бо якісь кольори ви не просто наклали тим фіолетовим, а справді зрозуміли, який то був колір, що дуже корисно. Розуміння, яким кольором має бути тінь, для нас важливіше, аніж просто накласти фіолетовий і натиснути мультиплай, тому що так ми, на жаль, втрачаємо розуміння, чому і який там колір знаходиться. Ми просто отримали гарний колір, який сочно і прикольно виглядає, але так і не зрозуміли чому. Далі у моєму списку використання ласо і градієнтів. Ви часто могли бачити у різних художників, наприклад, я часто це бачу у Лоїш, вони вибирають і виділяють якусь частину, де має бути там тінь чи світло, просто ласо, прямо так і малюють. І туди просто кидають якісь градієнти, а дорендерюють вже прямо деталі пізніше. Це дуже прикольна техніка, в цьому малюнку я її не використовувала ще, бо ще до неї тоді не прийшла. Але я нещодавно це спробувала на одній з робіт, над яким зараз працюю, і це прикольно, це допомагає, це пришвидшує тебе трошки. Так, воно спочатку виглядає необережно, неакуратно, трохи розмазано і незрозуміло, але коли ви підбираєтеся вже від загального того до деталей і рендерите, ви розумієте, що вам тепер простіше розуміти, що де знаходиться. Це дуже допомагає. Ну а градієнти, якщо ви могли помітити, у мене тут взагалі всюди. Я беру просто пензлик найбільш розмитий, розмазаний, найбільш нечіткий, такий ніби зір у нього прямо дуже поганий у цього пензлика. І прямо ним таким м'яким, легким, зовсім непомітним, просто накидую тони. І це дуже приємно, дуже полегшує. Тобто те саме волосся всерединці я темнішого кинула кольору, там, де мають бути бліки якогось більш світлого і яскравого, десь трошки кольору шкіри, тому що волосся наше, ну, знаєте, під ним зазвичай ми трошечки бачимо шкіру, воно просвічує. І точно так само в кінці я потім цими ж пензликами накидувала оце світло, що у нього обличчя ніби прямо сяяти почало. Видно, щасливий мужик. І оці градієнти, вони в Вони не роблять вам деталей, але вони якось підкріплюють їх, вони роблять їх контрастнішими. З деталями стає зрозуміліше. Ого, сильну фразу я якусь трошки дурнувату видавила з себе, звісно, але навіть видаляти не буду. З деталями все стає зрозуміліше. Да, Юль, звісно. Загалом, всі ці градієнтики, підтирання оцею от дуже м'якою штукою, пензлик називається, теж допомагає і рятує, тобто особисто мене. Тому що я раніше малювала дуже жорсткі тіні, без градієнтів, і виглядало доволі плоско. Стало об'ємніше, спробуйте, може і вам сподобається. Мені особисто зайшло. І ще ви тут можете бачити, як я мучаюся з цією ямкою над губами, а тому що Юля референси. Потім я знайшла, все нормально, я впоралась, але як же ж вперто я намагаюся без референсів його нормально відмалювати. Це вам, дуже наглядний такий приклад, чому референси треба, щоб не бути як я. Просто все easy. Наступна штука, яку я прямо зараз вирішила всунути вам в відос, тому що вирішила, що це просто прикольно, це фіча. Якщо ви робите line і користуєтесь ним взагалі, то спробуйте його продублювати, розмити і перевести в multiply. Тільки розмивайте не дуже, там відсотки на 3, не сильно, просто по гаусу. І воно дає такий приємний контраст, я не знаю, так приємно обличчя починає виглядати, і не тільки. Загалом якось просто картинка стає м'якше. І за рахунок цього можна розставити більше акцентів на тому, що буде виглядати гостріше. Наприклад, бліки, все ще у мене це майже не пікселі, вони майже не квадратні ці бліки, знаєте. Точно так само нещодавно почала використовувати ще одну фічу, яка теж мало стосується рендеру, але вона просто прикольна. В кінці, коли я закінчила малюнок, і в мене є якийсь силует на цьому малюнку, тобто зазвичай у мене це люди. І я просто відділяю їх від фону тоненькою білою якоюсь каймою. Тобто буквально трошечки цього білого, яке обведе силует персонажа, його виділяє з загальної картини. І ви так само можете вчинити з будь-яким предметом, який вартий уваги глядача на вашому малюнку. Просто якась, я не знаю, кайма світла, можливо. Тобто воно не обов'язково має бути білим. Колись я зробила так з Сайно, коли малювала його, я зробила там, по-моєму, світло-синю цю кайомку. Персонаж ніби трошечки світиться. І таким чином на нього звертається більше уваги і менше косяків лайну видно. Але інколи більше залежить від того, наскільки ви зробили цю кайомку широкою. Ось, інколи її навіть треба трошки підправити, бо я роблю її механічно, а не відмальовую вручну. Я просто цей силует персонажа копіюю, повністю заливаю його білим і розмиваю трошки, а потім багато разів дублюю, щоб воно наклалося і вийшла кайомка. Так, відмальовувати вручну – це не моє. Мені не зайшло, не сподобалось.
Наступний момент, він стосується тіней. І часто я, наприклад, лінуюся, коли роблю тіні. Я не просто забуваю про цей момент, мені ліньки. Тінь, коли ми її робимо, вона не всюди одного відтінку і не всюди одної тонової складової. Десь у нас тінь темніше, десь світліше, вона не може бути одного тону усюди. І через це малюнок може виглядати пласким. Тобто, якщо ви малюєте в мультиплікації, в дуже простому такому якомусь стилі, то це згодиться і це дуже класно. Це дуже полегшує роботу аніматорів, наприклад, наскільки я знаю. І в цілому це працює, і картинка все ще може виглядати живо. Але якщо ви рендерите, типу як я, то варто не забувати про той момент, що завжди тінь десь є темніше, десь світліше. В даному випадку, наприклад, набагато темніший момент у нього в кутиках очей, де оця складка, да? І набагато світліше, наприклад, тінь, яка падає там на ніс зверху, там зовсім трошечки темніше від основного тону шкіри. У нього під головою, під підборіддям, на шиї теж є момент потемніше, є посвітліше, не дивлячись на те, що він ще не дотягнутий рендером. Я це виправлю, дивіться просто далі. Я щось з цим придумаю. Загалом про це забувати не потрібно, як і забувати про той момент, що вона не просто десь світліша, десь темніша, вона ще різних відтінків, ця тінь. Як і світло. Тобто, якщо ми маємо світло холодне, то тінь має бути тепла. Тінь має бути з відтінками теплими. Я не кажу, що вона має бути теплого кольору. Це теж важливий момент, але це стосується кольорової теорії, ви її там у когось подивитеся. Загалом тут йдеться про те, що десь ця тінь може бути більш червона, десь вона може бути більш помаранчева, жовта, синя, голуба, рожева, зелена моментами інколи, так. І про це просто не потрібно забувати, тому що це робить ваш малюнок живописнішим. А зараз ви наблюдаєте, як я вирішую, що не хочу робити просто літаючу голову. О, да, як вона старалася, як вона вирішила таки домалювати йому хоч трохи того тіла. Дякую, що змилувалась. До речі, це стосується мого наступного такого прикола в малюванні. В кінці, коли ви, можливо, вже все зробили, зі всім закінчили, всі деталі на місці, освітлення на місці, все чудово. Але ви бачите, що щось ви би виправили, ви завжди це можете зробити. Тобто, ви можете сказати, я перероблю це колись, або я це виправлю в наступній роботі, але насправді можете і ні. Тому Тут я, наприклад, вирішила, що не хочу залишати його просто літаючою головою, хоча й закінчила все. Я зробила абсолютно все. Я зробила обличчя, детально, все класно, але не захотіла залишати його літаючою головою. І я з нуля домальовувала до цієї голови тіло, і це не склало великої проблеми. Тобто малювати отак частинками – це теж доволі часта практика у художників. Дуже часто деякі художники можуть відмалювати спочатку щось одне дуже детально, а потім просто передумати і вирішити додати щось ще. І якщо ви хочете додати якусь деталь, просто зробіть це, тому що так, це може не зробити малюнок краще, але може й зробити. Тобто ви ніколи не знаєте, яким буде фінальний результат. Мені здається, ніякий художник не знає, яким буде фінальний результат його роботи. Майже ніколи, тому що це кожен раз щось різне. Малювання і цей процес – це завжди пошук нових шляхів і вирішень. І якщо ви подивилися і вирішили, що, блін, я все зробив і все нормально, але оця рука, вона мене бісить, треба перемалювати праву руку. Хочу в іншу позицію переставити або щось таке. Просто зробіть. Просто сядьте, познаходьте нові референси і просто справді зробіть. Інколи для цього треба переступити себе, але у висновку можна отримати реально нормальну роботу. І як в даному випадку. Типу, я не лишила його просто літаючою, прикольно відрендереною головою. Я таки завершила. І оця завершеність – це дуже важливий момент, тому що інколи через знесилля і вже бажання просто поскоріше покінчити з цією роботою, ми роботу облишаємо. Ми її кидаємо, і вже як там буде, пофіг, головне, що оця деталь, вона класно намальована. Ні. Інколи, щоб рендер, який ви класний зробили, вивозив увесь малюнок, і малюнок вивозив його, треба доробити до кінця, пересилити себе, і навіть якщо неприємно, і нудно, і вже нудить просто цього малюнку. Загалом інколи просто треба. На жаль, інколи все в нашому житті просто треба. Тому останнє, що я скажу, це така штука, до якої я прийшла нещодавно, але вона мені дуже допомогла. Це дивитися під час процесу малювання на свою роботу здалеку. Тобто у procreate, наприклад, інколи я просто відкриваю вікно, оце збоку, яке просто показує мою роботу здалеку, поки я малюю. Така ж функція є майже у будь-якій, та, по-моєму, у будь-якій програмі для малювання. І інколи корисно не дивитися навіть туди, а просто роботу, яку ви маєте, віддалити. Як ви бачите, я часто віддаляю і дуже далеко, і дивлюся. Це дуже допомагає оцінити об'єм роботи, який пророблений, оцінити композицію, чи гармонійно все, чи все на місцях, і загалом якось оглянути. Бо коли ми малюємо деталі і дуже приближаємо малюнок, ми, крім цієї деталі, нічого не бачимо і можемо наробити всяких дурощів, глупощів. Наприклад, як я зараз буду вам рекламувати себе.
Просто хочу вам нагадати, що якщо вам сподобалось це відео, воно було для вас корисним, то ви можете написати лайк, тицнути комент і підписатися на життя. А також бажано і на мене, тому що я нібито кльово вертаюсь, бачите, роблю щось. І все ще сподіваюся, що відео було дуже корисним, тому також хвилинка продажності, але нагадую, що у мене є Buy Me a Coffee і Donatello, куди ви можете пожертвувати свою копійчину бідному художнику. Дякую за увагу і я люблю тебе!